Ніколи не беріть карбюратор з редуктором на генератор, якщо ви не хочете економити. Китайці молодці, вже придумали газовий редуктор на генератор інверторний. Тобто, якщо ви підключите його до природнього газу, до труби, да, який у вас йде до будинку, він у вас буде споживати орієнтовно куб газу за годину. Ви представляєте? 8 гривень всього-навсього ви будете платити за годину за світло, яке буде видавати вам генератор. Тобто це у нас карбюратор з редуктором на інверторний. Тут ставиться ось цей моторчик, да, дросельна заслонка ця. Тут у нас ціна його буде 2000 гривень. Це СПДшні карбюратори, це самі редуктора, точніше, найкращі, які є на ринку України зараз. Якщо у вас звичайний генератор, ось такий до 5 кВт буде коштувати 1600 гривень. І якщо у вас генератор від 5 кВт, від 5 до 8 кВт, буде ось так виглядати, він з проводами йде, так як у вас на генераторі стоїть. Ціна такого буде 1900 гривень. Тому, кому цікаво економити, не платити багато коштів за бензин, який ви заправляєте в генератор, будь ласка, всі контакти в шапці профілю, відправка по всій Україні. Генератори різні є, теж інверторні, звичайні, різної потужності від 1,2 кВт до 13 кВт.